Таїр Халілов народився в 1940 році. Кримсько-татарський письменник, який у своїй творчості досліджує пограничні стани людського існування, що робить його творчість близькою до філософії екзистенціалізму. Член Національної спілки письменників України. Найвідоміші твори «Запах базиліку», «До останнього подиху», «Забрана батьківщина». Він ішов кам'янистою дорогою до села і не впізнавав його. Перед ним розбігалися здичавілі собаки й коти. Він підійшов до свого будинку, але покинута домівка мовчала, як могила. Цитата з повісті «До останнього подиху». Таїр Бекірович Халілов народився 6 вересня 1940 року в селі Карабай, нині Відродження, Старокримського району Кримської АРСР. 18 травня 1944 року родину із 7 осіб, батьки та 5 дітей, арештували і під конвоєм привезли на залізничну станцію Іслам-Терек, нині Кіровське. Звідти депортували в Макарівський район Костромської області. Мати Фатіме померла через рік від тифу. Її діти теж хворіли на тиф, але якимось дивом вижили. Батько Бекір Халілов в розпачі втік до Узбекистану в пошуках виходу. Там його зловили, за втечу і за порушення комендантського режиму дали 20 років таборів. Таїр тоді був маленьким хлопчиком, тому всі подробиці депортації та жахи тих років він розповідає зі слів нині покійної сестри, яка пам'ятала досконало всі перипетії висилки. Залишившись без батьків, Таїр зростав у дитячому будинку в Узбекистані. Після закінчення середньої школи з російською мовою навчання пройшов службу в армії. У 1969 році закінчив Ташкентський сільськогосподарський інститут, де отримав фах вчений агроном, плодоовочівник, виноградар. З 1969 до 1971 року працював у садвинрадгоспі Ахангаран-2 Ташкентської області. Кілька разів пробував повернутися додому в Крим, але як тільки дізнавались, що він кримський татарин, його відразу звідти виселяли. Це вдалося здійснити лише в травні 1990 року.
Домівкою Таїра стало село Пушкіне Есен-Екі Совєтського Ічкінського району. Про життя після написання автобіографії Таїра Халілова відомо небагато. Немає інтерв'ю та інформації щодо особистого життя письменника. Час від часу переклади його творів з'являлися у виданні «Кримська світлиця». Це єдина україномовна газета Кримського півострова, що регулярно публікує твори кримськотатарських письменників в українському перекладі і, незважаючи на політику, діє до цього часу. Творчість. Творчість Таїра Халілова підносить нас до самобутньої кримсько-татарської душі, раненої з роками, але з усім тим здатної відчувати красу і спокій. Перші кроки письменництва Таїра Халілова походять з дитинства. Перші його твори були написані російською мовою, а згодом, в більш зрілому віці, він почав писати рідною мовою і навіть був кореспондентом газети «Ленін Байраги» «Ленінський стяг». У перекладі з кримськотатарської мови практично неможливо повністю зберегти її специфіку та значення деяких виразів. Однак у найбільш відомих творах «Запах базиліку», «До останнього подиху» чітко відчуваються національні риси. Невеликі деталі зображають побут і традиції кримськотатарського народу, але на їхньому фоні особливо яскраво відчуваються внутрішні переживання головних героїв, сила яких у характері. Особливості, створені Таїром Халіловим, за своє життя пережили випробування, які могли зламати, але в них залишається віра і надія на краще майбутнє. Таїр Халілов є членом Спілки письменників України. У своїй творчості він досліджує пограничні стани людського існування, що робить його письмо близьким до філософії екзистенціалізму. Його повість «Забрана батьківщина» на реальних подіях і неспростовних фактах розповідає про геноцид кримськотатарського народу. Твори Таїра Халілова не лише художні, але й мають глибокий історичний та культурний контекст, що робить їх важливими для розуміння історії кримськотатарського народу. Повість «До останнього подиху» – це історія про життя, боротьбу та любов головного героя, яка відображає трагічну долю кримськотатарського народу. Цей твір містить автобіографічні елементи, описуючи досвід депортації та важкі умови життя на чужині.
«Запах базиліку» – ще один з відомих творів Таїра Халілова, який відображає його глибокі переживання та досвід кримськотатарського народу. Письменник торкається тем депортації, втрат і спогадів про рідний Крим. Халілов детально описує, як кримські татари були виселені зі своїх земель та зіткнулися з труднощами виживання на чужині. Автор розкриває складні взаємини між героями та їхні переживання, а також атмосферу, в якій відбуваються події. Цей твір містить автобіографічні елементи, що робить його ще більш емоційним та особистим. Повість «Забрана батьківщина» є важливим документом про геноцид кримськотатарського народу. Вона ґрунтується на реальних подіях і фактах депортації кримських татар, описуючи жахливі умови, з якими стикалися люди під час виселення та в місцях насильницького поселення. Халілов розповідає не лише про нестерпні умови життя, голод, хвороби та смерті, що супроводжували депортованих, але й про глибокий душевний біль та втрати, які довелося пережити кримськотатарському народу. Ці повісті є важливою частиною кримськотатарської літератури та культурної спадщини. Вони піднімають питання про несправедливість і трагічну долю цілого народу. Також підкреслюється важливість збереження національної самоідентифікації та історичної пам'яті. Твори Таїра Халілова входять до збірок кримськотатарських письменників «Самотній пілігрим» і «Народився день». Нагороди. У 2018 році на фестивалі «Кримський інжир» в Києві Таїр Халілов став лауреатом фестивалю в спеціальній номінації «Вклад в розвиток кримськотатарської літератури».